Десятки видів рослин, згаданих у Святому Письмі. Їх можна побачити у першому в Україні біблійному саду, який знаходиться у селі Маріямпіль. Унікальну локацію відвідала наша Вікторія Резун.
Біблійний сад у Маріямполі з'явився понад 14 років тому. За цей час його відвідали десятки тисяч людей.
Всі тепер їдуть в біблійний сад, знають, що такий сад є. І нам дуже приємно, що навіть із Львова, із західних країн приїжджають сюди. Якщо розглянути концепцію, яку ми запропонували, то вона побудована в хронологічному порядку. Ми спочатку заходимо зліва, ліву половину, де описані події Старого Завіту, потім переходимо в події, де описані події Нового Завіту, і вся екскурсія триває 45 хвилин, за який ми проходимо приблизно трьохтисячолітню історію.
Площа саду близько 1 гектара. Тут ростуть гранати, смокви, тиси, оливи та неопалима купина. Частину культур завезли з-за кордону. Їх адаптували до місцевого клімату.
Ну, а це гранат. От він зараз зацвів, можете подивитись, там вже і перші квіточки підійти. А восени тут можете прийти і попробувати гранат вже.
Уже майже 10 років біблійний сад доглядає Любомир Криницький. Чоловік стежить, аби кожну рослину добре доглядали і щоб вони прижилися у прикарпатських умовах.
Іду по порядку, це все працюю, покосив, за деревами оглядаю, ну, за розами, за цим всім. Отак у нас тут йде все по порядку. Я йду так, як на свято, я собі полегонько, знаю, що я маю робити, навіть буває, що сниться, ага, я маю тут зробити, бо я ще забув, бувають такі нюанси. Ну, так воно йде, так складається одно за другим.
Хтось вам ще допомагає?
Ну, є, під'їжджають, допомагають. Так. Десь щось як не встигаю, або що покосити, велика трава.
А ще у біблійному саду є копія Маріямпільської чудотворної ікони Богородиці.
Зверніть увагу, що автор використовує таку досить цікаву поставу рук, так, Пречистої Діви Марії Ісуса Христа, де Пресвята Богородиця не бере руку Ісуса Христа в свої долоні, а тільки ледь-ледь одним пальцем торкається до його мізинця. Ви, напевне, знаєте, є в Ватикані такий образ, називається «Створення Адама». Ну, хто не знає, то може собі загуглити, подивитися, де Бог-Творець передає життя Адамові через доток, торкаючись пальцем до його пальця. От щось подібного автор нав'язав у цій іконі.
У планах на майбутнє – розширити колекцію рослин. Садівники мріють, аби тут з'явилися субтропічні культури.